Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося у стопі Господа, яка звершує свій танок на вуглинах. Це говорить про те, що це ми з вами живемо в ті часи перед другим пришестям, яке буде не за горами, і тому стопа робить танок на вуглинах. Тобто часу залишилось дуже і дуже обмаль. І цей час ми бачимо, що зменшується, дні скорочуються, часу не хватає, але якщо ми з вами робимо справу світла і це світло збагачуємо і з'єднуємо, то все буде в нас добре. Бо Господь з нами і Він є нашим з вами покровителем. От зараз я вам покажу, як виглядає ця стопа. Вона і є вівтарем священного лісу Господньому, яка знаходиться у п'ятому коридорі тропи Серафима Саровського. Ось ця ніжка продовжується, продовжується. Це я вам показую, як вона виглядає, щоб у вас був загальний вигляд і розуміння. І от там закінчується. Трошки вузенько, але нічого. І ось такий зовнішній вигляд. А молитва йде он туди, до Букового гая. Дерева роблять колосники, по якому голос піднімається до небесного нефа і без різних куполів, без різних е- зайвих будівель або дахів, які нам заважають, Бог, якщо ви це робите чесно і від серця, Бог ваш, вашу молитву, вашу пісню, ваш голос або ваше прохання Він завжди чує. Про це не забувайте. І е, храмом є весь цей невеличкий голосіївський, е, голосіївське коло. Бо ми бачимо, що навколо цього лісу Самборки, Нубіп, е, е, вулиця Потєхіна, вона ж Садова, о, виставкова, потім е, виставка досягнень народного господарства і обсерваторія і феофанія з усіх боків. Тому е, цього е, лісу дуже і дуже мало. Він називається Сокральне Голосієво. Бо ми тут молимося, молимося про Україну, молимося про наших воїнів, молимося про наші родини, молимося про всіх тих людей, які поїхали у різні країни, і в США, і в Канаду, і в Європу, в Італію, і в Скандинавію, в Швецію, і куди вони тільки не поїхали. Бо е, це як кульбабка, наші люди розпорошуються по всій землі для того, щоб давати світло, давати той вогник Божої любові всім країнам. Тим, що особливо на півночі, там, де мало світла і мало тепла, то вони теплом своїх сердець будуть віддавати цим людям за те, що вони так люб'язно їх прийняли. Тож, ви бачите, отак працює вівтар священного лісу Господнього, голос посилається, ще раз повторюю, в колосники, які створені з живих буків, які були посіяні у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Так розповіли очевидці, які це робили. І вони ще живі і є цими свідками. Тож посіяли, було голо і посіяли. Навіщо ж посіяли цей ліс? Для того, щоб засівати тут голос. Засівати голос – це означає молитися і не тільки за нашу Україну, бо наша Україна, вона потужна, гарна і дивовижна, як дівчина, і фактично всі її хотіли або зґвалтувати, або знищити, або понівечити, або грабувати. І ми бачимо, як це відбувається на наших очах. Але вона все ж таки тримається, і ми бачимо, яка вона гарна, потужна, дивовижна, і вона все ж таки дає любов всьому світові. Завдяки нашому Богу Небесному, який нас підтримує, нашим ангелам-охоронцям, архангелам Михаїлу, Гавриїлу, Гудиїлу і іншим, і всім тим святим, які молилися до нас. І зараз ми зайняли це місце, і ми продовжуємо їхню працю. Бо якщо б не було молитовників на цій землі, як Господь говорить, то він би цю землю давно вже б знищив. Тож пам'ятаємо про це і не е, тримаємо у серці образу, всім прощаємо, дякуємо Господеві і вшановуємо всіх нас і кожного. Дякуємо кожного дня Господеві за те, що ми з вами живемо, за те, що ми маємо е, вільність, свободу, маємо тих людей, яких ми кохаємо, маємо тих дивних друзів, які в нас є і які нас боронять, які нас люблять, які нас захищають. І дякуємо і Богові, і нашій ненці Україні, особливо нашим воїнам, і хлопцям, і дівчатам, які мене чують. Ми молимося кожного дня за вас, ви найкращі. І на ваших раменах лежить мир, свобода і радість України. Вічна вам слава! На цьому я хочу завершити і побажати гарного дня і волонтерам, бо без їх допомоги і без їх передач теж би воїнам було дуже тяжко. І всім тим, хто працює у мирній площині, особливо і мамам, і таткам у родинах, які підтримують своїх діток і старих батьків. П'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. З вівтаря священного лісу Господнього. На все добре, любі мої, з вами був Сергій Голосіївський.